Делегування та керування. Розділ 21. 5 ключів до ефективної діяльності керівника. Тепер, коли ви дійшли до кінця цієї книжки, дозвольте мені поділитися 5 основними принципами ефективного делегування і контролю за його виконанням, які ви, як керівник, завжди можете використати у своїй роботі. По-перше, повністю відповідайте та звітуйте за себе, своїх підлеглих і за все, що вони роблять або не роблять. Візьміть на себе 100% відповідальність за делегування відповідних завдань, контроль за їхнім виконанням і за тим, щоб інші виконали роботу. По-друге, вважайте своїх підлеглих молодшими членами вашої родини, майже своїми дітьми. Зрозумійте, так само, як і діти, вони потребують постійного зворотного зв'язку, зрозумілих вказівок, навчання, настанов, допомоги і чітких критеріїв оцінювання своєї діяльності. Уявіть, що ви дивитеся на підлеглих очима батька, який піклується про своїх дітей. По-третє, використовуйте чинник дружби. Прихильність і довіра – основа ефективного менеджменту і делегування. Що краще ви делегуєте завдання і розвиваєте своїх працівників, то більше їм подобатимуться вони самі і ви. Як наслідок, вони будуть цілеспрямовано, самовіддано та якісно виконувати для вас роботу. По-четверте, в усьому, що ви робите, дотримуйтеся золотого правила. Ставтеся до своїх підлеглих так, як ви хотіли б, щоб до вас ставився ваш бос. Делегуйте так, як би ви хотіли, щоб делегували вам. Давайте зворотний зв'язок у такий спосіб, як самі хотіли б його отримати. Завжди пам'ятайте, як розчаровано ви раніше почувалися, коли не знали, чого від вас очікують, і не здобували заслуженого визнання за добре виконану роботу. Упевніться, що цього не сталося з вашими підлеглими. По п'яте і останнє, пам'ятайте, що найцінніший актив компанії – її працівники. Людський ресурс – найважливіша частина компанії. Вам довірили найцінніший і найвартісніший актив, завдяки якому компанія досягає результатів.
Вирішальні чинники вашого успіху. Ваша здатність досягати результатів за допомогою інших, ефективно делегувати і контролювати завдання більше за будь-що інше визначатиме ваш успіх як керівника. Ставтеся до працівників дбайливо, терпляче та м'яко. Ви маєте владу, щоб зробити їх щасливими або нещасними, задоволеними або незадоволеними роботою, продуктивними чи непродуктивними. Установлюйте стандарти якості, чітко делегуйте повноваження, перевіряйте свої сподівання і контролюйте делеговані завдання. Присвятіть себе розвитку і вихованню майбутніх переможців. Розглядайте своїх працівників як людей із величезним прихованим потенціалом, який ви можете допомогти їм реалізувати. Ваш успіх переважно залежатиме від здатності ефективно делегувати завдання своїм підлеглим, а потім доброзичливо їх контролювати. Коли ви почнете практично застосовувати знання, отримані з цієї книжки, і ставитиметеся до своїх працівників дбайливо, терпляче і по-доброму, неодмінно станете чудовим керівником.